Сьогодні, 4 грудня, бойовики значно активізували обстріл наших позицій на всій лінії розмежування. З 9 ранку ворог 4 рази відкривав прицільний вогонь по наших опорних пунктах у Зайцевому, Майорську та Новгородському. З 82-мм мінометів, озброєння БМП, з танкових, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. При цьому обстріли Зайцева та Майорська тривали близько 3 годин. Збройні сили України двічі відкривали вогонь у відповідь із незабороненої мінськими домовленостями стрілецької зброї. Крім того, за сьогоднішній день найманці провели ще 12 неприцільних обстрілів наших позицій в районі Пісків, Зайцевого, Новгородського та Красногорівки. Переважна більшість, це 7 обстрілів, було зосереджено по Новгородському. Злочинці вели вогонь стрілецької зброї, автоматичних та станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів, 82 мм мінометів, а також озброєння БМП-2.
Там до них далі.